Вподобайки. І в нас тут наступна тема так і називається. Ми вирішили не, не викреслювати слова із речень. Депутатська срачка, вибачте. Ого.
Антон! Ти мій кумір.
Ого, ого. Е, так, друзі, ну, так, бачите, як воно в нас трішки.
Так, він повернувся, він повернувся. Давайте сюди Олександра.
Привіт, Олександре, та. Е, так, ти повернувся, сподіваюсь, лишишся, бо тут тема дуже цікава, якби, що, ну, Верховна Рада, це трішки, щоб розвантажитись, треба про це поговорити.
Як одразу, як одразу про гімно, так всі, так всі на мене сподіваються.
Як можна взагалі таке вигадати і сказати?
Саша, ну що ти?
Ну, Саша, припини, будь ласка, оцю якусь риторику, вона недоречна абсолютно. Е, так, е, що, Верховна Рада сьогодні не змогла зібрати кворум, тому що просто не вистачило депутатів. Їх було всього-навсього, е, скільки там, де це тут в мене десь були? От я забула скільки, двісті з чимось там було, а, тут же ж в мене є, двісті чотири, так.
двісті чотири.
двісті чотири депутати тільки прийшли, я про це написав і Железняк, і не тільки Железняк, і ще низка депутатів писала про те, що от частина депутатів отруїлися вчора в їдальні, а інша частина депутатів, вони десь там поїхали в якісь відрядження. Е, я не повірите, я колись вам розповідала чи не розповідала, я спеціально просто чисто just for fun підписалася на паблік, на сторінку Миколи Тищенка і <laughs> періодично заглядаю до нього, а він досить активний останнім часом, він це постійно ці кружельці записує, це все. І тут я традиційно просто заглянула подивитись, що там, а там якісь кружельця. Дивлюсь, щось Тищенко записав з Верховної Ради і десь бачу з їдальні, та й давай слухати. І в шоці, думаю, та ну не може бути. А виявляється так. Ну слухайте, давайте тут три відео попідряд, ви все зрозумієте. Як я дізналась про це от, от, від Миколи.
Ну що, друзі, сесійна зала пуста. Як сказав Олександр Корнієнко, немає потенціалу залу. Чому немає? Тому що отруїлися народні депутати і вимушено припинена діяльність парламенту України. Під час війни ми не можемо працювати, бо наші колеги отруїлися в їдальні. Як виглядає їдальня? Ну, багато журналістів про це казали, що це сказка, що це просто якась там вершина, вершина кулінарних стратегій. Мішелін. Наш сучасний український Мішелін. Але це не так, це фейк. І як вона виглядає, я вам зараз продемонструю. Слава Україні!
Радянська.
Ось так виглядає повністю пуста зала поруч з столовою. Ну, за... Тут можна взяти їжу, сюди прийти, тут небагато місць, але нічого особливого я не бачу. Звичайна якась радянська модерн стиль. Бачите, спилю. А, це навіть е, рослини штучні. Штучні рослини. Ось так. Так що не треба створювати фейки. Ми тут звичайні, прості люди, які працюють на благо держави. Вітаю, друзі. Вітаю. Зараз я вам покажу, як виглядає столова. Бо в українському суспільстві дуже багато кажуть про те, що тут якісь там великі кулінарні смаколики. Я повністю хочу зруйнувати цей фейк. Звичайна столова дуже звичайної якості. Ну, те, що вона і не відповідає.
Коротше,
А де ж, а
Е,
міфбастер Тищенко.
де ж твоя біла оця от рукавичка, чи що там було?
Не вистачило їй, скажи, отак, щоб він отак от зробив.
Не вистачило взагалі, да, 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 да.
є одне але.
Молодець. Давай.
Якщо Коля Тищенко простий за народ, то чому він ці, в цьому буфеті не харчується?
А він там не харчується?
А тоді б він отруївся.
А може він цього зранку хепнув, як його там, вугілля це активоване.
Так чисто, просто так.
Занюхав, да?
Як, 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 як передчуття було, знаєш, типу таке.
Занюхав, да? Перетовк, значить, і занюхав, да?
Ну, Саша, ну.
Воно йде. А, значить, ну, а, от ця вся історія з Колі Тищенко, який намагається попіаритися, дивіться, ми за народ, ми з народом. Це говорить чувак, який не знає, скільки коштує хліб. Ну, от є, є, є більш-менш чесні там народні депутати, які говорять, ну, типа, я не знаю, там все все. Коля намагався чесно, це в дев'ятнадцятому році було, здається, або в двадцятому, він чесно намагався вгадувати цифрами, що для нього, напевно, дуже складно.
А де, це десь на відео було?
Да, в Верховній Раді в нього питали.
А.
Угу.
Він не з третьої спроби він не вгадав. Тобто це розповідає чувак, який, ну ще раз, а що по велюру Коля в карантин? Це теж, ну, ми прості, ми з народом.
Ну так, це була гучна о, історія.
Я, я в
Там.
Угу.
маршрутці не міг, дивіться, я в двадцятому році не міг в маршрутці проїхатися без перепустки, а Колі велюр працював. Достатньо дивна історія. Я ж народ, а не Коля Тищенко народ. Чи як? Чи навпаки? Чи ми на них працюємо, а не вони на нас? Ми щось наплутали, я, може, Конституцію погано вчив.
Ну, ти ж пам'ятаєш, як в тому творі було, що всі рівні, але дехто рівніше.
Ні, просто дивіться, якщо все серйозно,
Ну так, це колгосп тварин називається. Це Орвел, <laughs> це класна штука.
от я зараз буду про Тищенка, просто я зараз буду про Тищенка говорити серйозно. Це дуже рідкісна рідкість. Насправді це відверто мудацька позиція.
Давай, Саш.
Мудацька позиція, тому що Коля Тищенко намагається піаритися на двох речах. Ну, по-перше, на, значить, проблемах власних колег, які зараз сидять і деякі, напевно, передивляючись ці відео, їм гірше. Ну, значить, по-друге, він е, намагається народу продати те, що продати неможливо. Ну, ніколи е, народні депутати не сприймалися як люди, які там рівні з народом. Це ніколи так не працювало. Не вистачало не білої рукавички з ревізору, а не вистачало тачки за п'ятсот п'ятдесят гривень, щоб він разом з нею проїхався по, по буфету, е, можливо, навіть щось замовив, з'їв, е, для, для повноти піару.
Якої тачки, що ти маєш на увазі?
Просто... Ну, він же ж дарував пенсіонерці тачку.
Кравчучка.
А, от цю, кравучучка, а, ти про це. Чо, я думаю, що за тачки <laughs> дійшло.
Да, не вистачало, щоб він купив це все е, в буфеті, потім поскладав кравчучку, значить, і е, пішов їсти.
Згадала. Угу. Угу.
Ну, е,
Тобі саме цього не вистачило.
мені не вистачило просто, мені не вистачило, мені не вистачило, що коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році складались списки «Слуга», мені не вистачило адекватності тих людей, які їх складали. Розумієте? От, от мені не вистачило, тому що ви понаприводили в українську політику сміття.
Угу.
От, ті люди, хто це робив, в тому числі найпотужніший потужніший.
От до цього суцільна якість була, Олександре. От прямо до цього ідеальні були в нас нардепи, просто от, от особливо за партії регіонів до чотирнадцятого, до тринадцятого року були просто ну, професіональні професіонали.
Да, ні, дивись, ну, а то, дивись, ну, давайте так, продовжили традицію.
Саша, ну, <laughs>
Дивись, продовжили, продовжили традицію. Продовжили традицію.
ну так.
Да, е, яка нам е, всім вилазить боком. Тому що Коля Тищенко – це ж не просто о, чувак, який знімає кружечки на телефон. Це народний депутат, який підозрюється в побитті і, значить, е, е, викраденні військового. Це народний депутат, який підозрюється публічно в е, кришуванні або рекетуванні кол-центрів. Діюча кримінальна справа е, зависла. Е, засоби запобіжні з нього зняті.
Ну так.
Вже кум Єрмак не в офісі президента, а Коля Тищенко досі запише кружечки. Ходить по буфету, нюхає пластикові квіти. Значить, ну, такий рефлекс у людини, багато нюхать. Значить, і, е, е, і, і це нормально. І це нормально. А це не нормально, це не ржачно. Розумієте? Це, це, це відрижка системи, яка має, мала би, на мою суб'єктивну думку, отримати заслужене покарання. А ця відрижка системи ходить, і ще нам мені розповідає, що ми за народ. Господи, а ти мені ображаєшся на моє стріляти хочу.
Я не ображаюсь на твої стріляти хочу. Я вважаю, що ми мусимо рухатися трішки в іншому напрямку. Я проти таких методів. Я все ж таки вважаю, що ми мусимо діяти в правовому режимі, просто щоб у нас він вибірковий, як сказав, от нагадав, процитував Орвелла Валентин, дійсно так і є. <laughs> Що деякі у нас рівніші, і в цьому основна проблема. Взагалі, якщо про цю ситуацію говорити, про отруєння нардепів, там кажуть, у них серйозні якісь проблеми, отруєння там е, серйозне, і там близько дев'яноста, да, здається, в нас там депутатів отруїлися, тобто дійсно дуже багато. Е, але питання ж полягає в тому, що тут ще чому, чим вони отруїлися, і якщо це вірус, то чому так масово всі захворіли? Тобто це все ж таки Верховна Рада, які б там народні депутати не були, як би нам всім не було приємно чути, що там в народних депутатів проблеми з кишково-травною системою, це ясне діло, але все ж таки це Верховна Рада, це важлива інституція, і країна в стані війни наразі в їдальні Верховної Ради після повідомлень про отруєння депутатів проводять перевірки. Після отримання відповідної інформації розпочато перевірку. Наразі фахівці санітарно-епідеміологічної служби проводять опитування для з'ясування обставин і перевірки спожитих харчових продуктів. Відбираються зразки для проведення лабораторних досліджень. Про це поінформували в служб, в службі апарату Верховної Ради. Зазначається, що попередньо розглядається ймовірність ротавірусної або іншої гострої кишкової інфекції. От це поки що офіційна інформація. Сподіваюся, що це дійсно от такий момент. Тоді це буде те, що кумедно радше, та, ніж... Але сподіваюся, що це не якісь там <laughs> інші випадки.
Є цікава теорія.
Є цікава теорія. Це помста Юлії Тимошенко. Я думаю, що це вона нульовий пацієнт.
Мгм. Вона спеціально з'їздила в Буковель і повернулася.
А ви ж бачили там засідання? Да, ви ж, ви ж бачили засідання Верховної Ради, вона там дуже любить обнімати, цілувати колег. Я думаю, що це помста Юлії Тимошенко. Я не здивований, якщо більша частина тих, хто зараз не встає з вотерклозету, зі «Слуги народу». От, напевне, ми, ну, тому вона так помстилася. Помстилася всім тим, хто їй не допоміг, не допомагає і мовчить в її боротьбі з масонами, значить, які хочуть захопити Україну. О. Все.
<laughs> Ну, добре, най буде така теорія, ну все ж таки, можливо, і в тому і є суть, тому що в Буковелі, ви ж пам'ятаєте, була така серйозна проблема, хоча самі нардепи зараз дуже виправдовуються, ті, які е, захворіли, що не пов'язуйте це з, типу, із Буковеллю. Я впевнена, що хтось таки там був, тим паче якраз зараз, сезон, якраз після новорічних свят.
А по часу воно сходиться, типу, да? Тобто якось так.
Сходиться дуже сильно, тому що там якраз тільки от почала, пішла на спад в самій Буковелі ця проблема.
Угу.
Тобто, от, тому це буквально тиждень якраз, от, в принципі, може бути. З точки зору, знову ж таки, логічної логіки. Може, це і не так, але та, може і бути, що хтось таки з'їздив.
Тобто, тобто, уявіть, ми живемо в часи, ми живемо в часи, де народні депутати виправдовуються, значить, за одну хворобу, ймовірність, іншою ймовірністю хвороби. Типа, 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 ми не їздили в Буковель, ми траванулися в, в буфеті Верховної Ради.
Тобто?
Ну це ж смішно виглядає. Е,
Ну, звичайно, тому
ну,
Усю, усю, усю ніч бухали коньяк, водку, самогон, все підряд, а під ранок траванулися печивом.
що... <laughs>
Ну, так, пам'ятаємо цю історію.
Да, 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 може і так.
там, до речі, там, до речі, там, якщо брати до двадцять другого року, до закриття кулуарів, там, до речі, і вільний вхід для людей, можна було похарчуватися.
Коньяк не свіжий завезли, так?
І зараз там же ж харчуються в тому числі працівники апарату і харчуються журналісти, яких допускають до кулуарів, там парламентського телеканалу. Чомусь серед них ніхто не потравився.
І вгадайте, хто там був?
Слава Богу.
Хто там харчувався?
А багато, а багато депутатів чомусь саме от їх. Це якийсь вибірковий е, кишково-шлункова інфекція, якась вона вибіркова. Це тоді біологічна зброя. І тоді ж версія по Юлії Тимошенко стає актуальною.
Ми <clears throat> не вірусологи, і це зрозуміло, але рото...
І не гастроентерологи.
Але все ж таки ротавірусна інфекція, вона дуже заразна така і дуже неприємна насправді. Там,
Угу.
А ще не заб-, а, а ще не забувайте про те, що е, ротавірусні інфекції заразні ще й через те, що людина в цілому без, е, е, <clears throat> неусвідомлено торкається обличчя шістдесят разів на день приблизно.
ну, так, то понятно, то...
Поверхні, поверхні обличчя. Тобто, а, значить, а, а, а чи проводилась стерилізація е, залу буфету? Значить, е, тоді треба проводити.
Стерилізація,
Ну, санітарна обробка.
ну, ти маєш на... Ага, ну так, бо стерилізація, я думала, ти зараз про нардепів говориш. Я вже така, у-ху-ху, знаєш,
Ні-ні-ні, там треба евтаназію, а не стерилізацію. А, значить, а, але, а, значить, але санітарна обробка ж треба, щоб була проведена.
от такої.
Ви що, ну, кишкову інфекцію.
Просто руки мить треба перед тим, як їсти. Коли виходиш із вбиральні, почнемо з цього взагалі. Отже, робимо висновок, що купа народних депутатів не вміють мити руки після туалету, судячи зі всього. Якщо виявиться, що це таке ротавірусна інфекція, ну це так, щоб уже, знаєте, додати цю вишеньку на цей торт. Я не знаю, дуже не підходить ця аналогія вишенька з тортом, коли ми говоримо про те, що сталося в Верховній Раді, геть не підходить. Але нічого, я вже це сказала.
Торт просто, торт просто не з шоколаду.
Не продовжуй, не продовжуй це, не треба, Олександра, ні.
Та.
Досить. Фу, давайте інші теми, да, тому що зараз глядачі вже просто трошки в шоці. Вже он пані Міла пише, є якісь інші теми, крім туалетних. Ем, якщо в Верховній Раді, то, напевно, зараз інших тем немає, бо вони не голосували сьогодні, засідання не почалося. От, але, е, <laughs> в принципі, у нас є ще